На Прикарпатті незадоволені ходом реалізації програми Доступне житло. Нагадаємо, нині держава через різні механізми, такі як пільгове довгострокове запозичення чи погашення кредитних відсотків, допомагає громадянам стати власником нових квартир. Незважаючи на непогане фінансування, кажуть у регіональному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву, програмою скористалися лише близько двох десятків сімей. Тоді як грошей на покращення умов проживання виділено під сотні родин. Це чомусь не цікавить наші керівники кордерних обліків в тому, що Безменшувати чергу. Тому що сьогодні сеть банкіри в залі 100 кредитів готові надати. Івано-Франківська область має передбачених коштів на 100 кредитів. Ну, на жаль, нікому не потрібно, нікому не потрібно житло, виглядає так в області. Заповнити прогану, кажуть, ОДА потрібно з допомогою активізації роботи адміністраторів житлових черг з мешканцями. У мене на глибокі переконання, на жаль, є думка те, що. Ті люди, які відповідають за ці реєстри на місцях в різних організаціях, недостатньо розуміють, яку потрібно роботу проводити. Вони думають, що до них люди мають прийти, їх просити, дайте, будь ласка, і так далі. Навпаки, держава ставить завдання і держава дбає про людей. А вам треба тільки допомогти цим людям. Крім того, в області розроблять відкритий реєстр тих, хто потребує нового житла. Ним могли б користуватися і в регіональному фонді молодіжного будівництва. Це ж стосується програм доступного житла у районах, адже на будівництво чи реконструкцію приватних будинків на селі уряд також виділив більше 2 мільйонів гривень. Щоправда, знають про цю можливість. Теж не багато Кредит надається під 3% річних. Багатодітні сім'ї, які мають троє і більше неповнолітніх дітей. кредит надається безвідсотковий. На скільки років? На 15-20 років. Сім'ї, де до 35 років, то вони можуть отримати до 30 років навіть кредит. До речі, на використання виділених державою на доступне житло коштів, прогнозують фахівці, призведе до того, що в наступному році вдруге їх в такій сумі не дадуть. Та й взагалі попередили вода. У 2015 році цю програму можуть закрити, тож потрібно вдало використовувати момент. Тільки переживайте за одне, що програма після 2015 року може бути закрита. Тому сьогодні проводьте роз'яснену роботу для того, щоб ті сім'ї, які сьогодні... Мають можливість придбати житло у вказаних програмах. Нехай приходять до нас. Ми все зробимо для того, щоб вони це житло отримали. Загалом Івано-Франківській області офіційно налічують 25 тисяч сімей, які потребують покращення житлових умов. Роман Торі Андрій Гаргара, новини 402.